Стійкішим, тим більш надійним буде державний механізм. Мені б дуже хотілося, і я в це вірю, що комісія стане об'єднуючою платформою всіх політичних сил, громадськості, вітчизняних та міжнародних експертів для напрацювання таких необхідних конституційних ініціатив, які вимагає зараз наше суспільство і які є, по суті, нашими міжнародними зобов'язаннями перед європейськими партнерами. Це породжує ідею, що процес конституційних змін стане виявом суспільного консенсусу. І нам треба зробити максимум можливого, щоб робота комісії була відкритою і ініціативи мали можливість щодо суспільного обговорення. Для нас категорично неприйнятним є способи, є, точніше, спроби в будь-який незаконний спосіб змінювати Конституцію. Я впевнений в тому, що ці колишні ініціативи, які ми спостерігали в минулому, включаючи ініціативи десятого року, коли було абсолютно штучно і незаконно повернуто, скасована дія Конституції четвертого року, щоб більше ніколи не мали місця в українській історії. Цілком природньо, тому що одною із ключових вимог Революції Гідності, от дивіться, який унікальний є наш народ. В усьому світі виходять або за підвищення зарплат, або за пониження податків. Під час Революції Гідності люди вийшли за європейську Україну, і одною з головних вимог було скасування незаконних конституційних змін. Я думаю, що це є дуже потужним щепленням до того, щоб ми мали якісну конституцію. І сьогодні я переконаний, що перехід до парламентсько-президентської форми правління є і залишається надійною гарантією європейського демократичного розвитку України. І це не просто моя принципова позиція як президента, який стверджує, що мені як президенту цілком достатньо повноважень для того, щоб виконувати свої функції. А це і моя принципова позиція як громадянина. Разом з парламентом, разом з урядом, з коаліцією ми щодня робимо і будемо робити все можливе для того, щоб довести дієздатність такої збалансованої робочої моделі стримувань та противаг різних гілок влади. Щоб ні в кого не було сумнівів, що всі ми працюємо на благо України. Напевно, в процесі децентралізації і перерозподілу влади між центром та регіонами буде потрібний певний так званий тюнінг розподілу повноважень і між парламентом, президентом та урядом. Та щоб ніхто, обпікшись на молоці, не дув і на воду, зазначу, що сутність самої моделі залишиться незмінною.
Моє бачення найневідкладніших змін до Конституції добре відомо. Я не просто багато про нього говорив, але і матеріалізував свої підходи в конкретному проєкті. Питання включено до порядку денного Верховної Ради, проєкт проаналізувала Венеціанська комісія і надала відповідні висновки. Буду радий, якщо ці напрацювання стануть в нагоді Конституційній комісії, що дозволило б прискорити процес. Але це разом не закриває можливості для професійної і ефективної дискусії. Шановні пані і панове, децентралізація при цьому не має нічого спільного з федералізацією. Україна була, є і, я переконаний, буде залишатися унітарною державою. І не тому, що ми з вами тут згори так вирішимо, а тому, що ми регулярно вивчаємо громадську думку, і можу вас запевнити, що за останній рік підтримка суспільством унітарної моделі побудови управління державою є дуже потужною. І на сьогоднішній день складає далеко, майже наближається до дев'яноста відсотків. Я впевнений в тому, що концепцію децентралізації ми також ще минулого року обговорили на круглих столах, в тому числі в обласних центрах Сходу і Півдня. Я запропонував, щоб модель децентралізації була і базувалася на польському досвіді, щоб ми не винаходили велосипеди, не наступали на граблі. І мені дуже приємно вам е, наголосити на тому, що і Європейський Союз в цілому, і Польща, зокрема, готова підтримувати консультаціями, Європейський Союз фінансовим ресурсом, речі для того, щоб побудувати, побудувати надійно функціонуючу, ефективну модель співвідношень центральної влади і місцевого самоврядування. Чому я дуже докладно зупиняюся на ідеї федералізації? Тому що це, як знаєте, як інфекція, як біологічна зброя, яку Україні намагаються нав'язати з-за кордону. Її бацилами намагаються вразити Україну і зруйнувати нашу єдність. Тому що це єдина модель, яким чином руйнувати сьогодні єдність, яку Україна демонструє під час війни. І я впевнений в тому, що ми не дамо це зробити, бо коли вони, е, саме спочатку, коли вони розраховували, що федералізація спрацює, в них були абсолютно інші плани. Коли Україна об'єдналася, вони пішли на нас агресією, війною, намагаючись зараз насадити федералізацію залізом та кров'ю. Я цього не дам зробити. Український народ не дасть цього зробити. І я дуже покладаюся на ваш професіоналізм, на ваш патріотизм, на вашу єдність.
Для тих, хто дуже бажає провести е, тезу федералізації, вкинути це як дискусію, у нас є кінцевий інструмент – референдум. І я готовий для того, щоб ми запустили референдум по питанню державного устрою України, якщо ви будете вбачати в цьому необхідність. Наше ж бачення децентралізації базується на європейському досвіді місцевого самоврядування. Базовий рівень децентралізації буде не область, а місто, місто, село, селище, територіальна громада. І саме там нам треба сконцентрувати левову частину прав для того, щоб скоротити відстань між громадянином і владою. І левову частину своїх проблем. Український громадянин має право, а ми зобов'язані забезпечити йому цю можливість, вирішити на цьому рівні. Я впевнений, що це надасть не лише додаткові фінансові ресурси, але й вражаючі можливості врахувати місцеву специфіку. Місцеву специфіку в питаннях мови, місцеву специфіку в питаннях віри, місцеву специфіку в питаннях історичної пам'яті, етнічних традицій та інших виражень своєї інакшості, яка має лише об'єднати і тримати об'єднаною Україну. Але коли я сказав про мови, в будь-якому разі я хотів би наголосити, і щоб ми всі пам'ятали як «Отче наш», єдиною державною мовою України є і буде залишатися українська мова. І для мене теж є ну, вражаючі зміни в настроях українського суспільства. Згадайте, що там півтора роки тому суспільство було розколото навпіл в питаннях, чи ми маємо, повинні мати одну чи дві державних мови. На сьогоднішній день знову більше трьох, трьох чвертей українського народу твердо переконані, мова має бути одна. І це є той стрижень, який тримає націю разом. Одразу хочу попередити, що є коло питань, яких децентралізація не торкнеться жодним чином. Навпаки, роль центру в цих питаннях збільшиться. Я сподіваюся на вашу підтримку. Це стосується питань оборони, це стосується питань національної безпеки, це стосується питань зовнішньої політики. Дуже важливо, щоб ми забезпечили ефективність координації дій з центром щодо боротьби з корупцією. Це стосується питань ролі центру в забезпеченні прав і свобод громадян. Безумовно, це стосується питань забезпечення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави.
В процесі децентралізації, я думаю, що слід посилити відповідальність за сепаратистські заяви, а тим більше дії, і критеріями яких мають бути чітко визначені в законі. Щоб і думати про це боялися. Бо дуже високу ціну Україна платила і платить зараз за те, щоб зберегти нашу єдність, суверенітет і територіальну цілісність. Як глава держави я хотів би закликати всіх вас до ефективної та енергійної праці в розробленні змін до основного закону. Конституційна реформа повинна консолідувати всі започатковані в Україні реформи ініціативи. І саме тому надважливо, щоб в Конституційній комісії були представлені всі, і щоб це було тим майданчиком, де ми це обговорюємо, а не вносили альтернативні проекти, які лише унеможливлюють забезпечення проведення конституційної реформи. Оновлена Конституція має зміцнити підвалини єдиного суспільства, зміцнити сучасну політичну націю. І наостанок звертаюся до слів, зазначених в преамбулі Конституції. Від імені українського народу, громадян України всіх національностей, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім і прийдешними поколіннями. Я думаю, що дуже важливо, щоб ми всі, і кожен член Конституційної комісії, зокрема, пам'ятав ці слова під час роботи над змінами до Конституції. Бо нині Україна проходить чи не найважчі за часи своєї незалежності випробування. Випробування на єдність та територіальну цілісність. І відтак ми повинні бути свідомі важності і відповідальності будь-яких змін до основного закону України. І процес підготовки таких змін є політично загостреним, безумовно, я це розумію, є юридично складним, а тому він вимагає чіткого визначення пріоритетів, реалізація яких сприятиме розвитку норм чинної Конституції. Які би я бачив ці пріоритети? Перший я назвав – це децентралізація. Друге, я вважаю, що має бути удосконалення конституційних засад правосуддя. Третє – удосконалення конституційного регулювання прав, свобод та обов'язків людини та громадянина. Дуже просив, щоб наша робота була сконцентрована в тому числі на цих надважливих питаннях реформування основного закону України. Закликаю вас всіх, шановні колеги, високодостойна громада, до консолідованої роботи, конструктивного діалогу і відповідальності. І слава Україні! Дякую. Прошу.